Вітаю вас, шановні глядачі і підписники. Сьогодні в нас запланована була і вже відбувається прес-конференція президента Зеленського. Поруч зі мною журналіст телеканалу «Прямий» Андрій Соломко. Він щойно приїхав, а звідти, тому що телеканал «Прямий» не акредитували. І прямо зараз спеціально для вас Андрій розповість, що ж насправді відбувалося на прес-конференції і чому телеканал «Прямий», а також такі опозиційні видання, як «Цензорнет», не потрапили до президентської прес-конференції. Так, давай якось.
Так, я можу потримати.
Як це? А, тримай. Да.
Так, дійсно, <clears throat> вчора, як тільки з'явилась інформація про те, що буде відбуватись прес-конференція, одразу на сайті Офісу президента з'явилась акредитаційна форма, яку ми заповнили фактично одразу.
Добре.
Тобто, як тільки вона з'явилась, в першу годину ми відправили усі необхідні документи для того, щоб потім не було в них простору для того, аби сказати, що ми вас не акредитували, бо ви там запізнились із подачею акредитаційної заявки. Ні, це не так. Ми подали абсолютно всі документи, причому я не хочу зараз озвучувати їхній перелік. Там був один пункт, який вказував на те, що документ можна відправити за наявності. В нас було наявно абсолютно все, що потрібно було. Ми відправили всі документи, подали їх вчасно і знову ж таки чекали на відповідь. Те, що нас не акредитували, я не скажу, що це було якоюсь несподіванкою. Ні, абсолютно це було цілком очевидно, але все ж таки жевріла десь на горизонті надія, що можливо, все ж таки нас акредитують. І ця надія була зруйнована сьогодні ближче до обіду, коли ми отримали відповідь. Відповідь, до речі, дуже цікава. Я не знаю, чи зараз буде видно, я спробую її показати, от просто прямо з цього електронного листа. Ми отримали відповідь про те, що акредитацію не підтверджено. Ось таким чином воно виглядало. Ось, будь ласка, можете ознайомитись. Ну, тобто, просто без будь-яких пояснень, тому що раніше, коли нас не акредитовували, пояснювали, що начебто не вистачає місць, могли знову ж таки написати, що ми там не подали якихось документів, хоча все подали. Тобто просто акредитацію не підтверджено. Але на противагу тому ж Цензорнет, і, власне, Юрій Бутусов про це писав, їм взагалі не дали жодної відповіді про те, чому їх не акредитували. Ми, тим не менш, сьогодні приїхали для того, аби зрозуміти, скільки наших колег акредитовані, з яких видань, також було цікаво поспостерігати. Дуже багато було іноземної преси, але разом з тим було дуже багато журналістів, колишніх медведчуківських, які дуже вчасно перезулись з початку повномасштабного вторгнення. Були так звані журналісти, бо журналістами їх складно назвати, із різних телеграм-каналів, дуже сумнівних телеграм-каналів, які ще раніше писали про те, що їх акредитували і просили своїх підписників ставити запитання Володимиру Зеленському.
Були також, і що я дуже, до речі, радий, що наші колеги із П'ятого каналу, а також із Еспресо, я сподіваюся, що просто зараз вони будуть мати змогу поставити всі найнагальніші запитання Володимиру Зеленському від глядачів. У нас є дуже багато спільних глядачів, тож думаю, що якісь питання, хоча б, я сподіваюся, що хоча б якісь питання будуть озвучені. Ну а щодо іншого, то можу сказати також, що ми спілкувалися з іноземними колегами, і в них просто було нерозуміння от того, чому взагалі виникла така ситуація. До мене підійшла журналістка, яка працює на португальське видання, і вона каже: а як це так вийшло, що вас не акредитували? Тобто всі журналісти, які там були, лише ми стояли зовні, не могли увійти всередину. Ну, я їй пояснюю, ну, точніше, не так. Вона перед тим почала свої припущення якісь давати, каже, ну, може, там місця не вистачило, це дивно, коли на один канал не вистачає місця. Каже, з іншого боку, дійсно велика прес-конференція, важливі теми обговорюються, чому якомусь засобу масової інформації окремому не дають змоги поставити свої запитання. Ну і довелось пояснювати, яка в нас загалом ситуація зараз складається, на жаль, в медіа. Я сподіваюся, якщо чесно, що в наступній прес-конференції це все буде враховано і все ж таки нас допустять до них. Ну, зрештою, ми не створюємо якихось провокацій, в нас просто як в громадян, ну, в першу чергу, як в громадян України, і, звичайно, як у журналістів, є запитання, які ми хочемо поставити. Дуже добре, якщо хтось із наших колег, знову ж таки, їх сьогодні зможе озвучити пану президенту. А надалі просто це, ну, дуже дивна ситуація насправді складається на фоні того, що зараз відбувається в країні, на фоні того, що західні партнери говорять про те, що якщо ви хочете і ви боретесь за демократичні цінності, одна із демократичних цінностей – це є, зрештою, свобода слова. І те, що сьогодні відбулося, насправді, знову ж таки, не було якоюсь несподіванкою, але все ще продовжує певним чином дивувати. Ну, будемо надіятись, що в Офісі президента зроблять якісь висновки, а ми зараз маємо змогу стежити за цією прес-конференцією отак онлайн, з тієї трансляції, яку нам подають. Тож будемо стежити разом із вами, шановні глядачі. На жаль, я не знаю, прошу вибачення, не змогли ми туди потрапити, але зрештою ми зробили все, що могли, все, що від нас залежало.
Добре, Андрію, а скажи, будь ласка, яке питання ти міг би задати, якщо в тебе була така нагода? От єдине питання, і яке за пріоритетами в тебе було таким питанням черговим для того, щоб його задати в ситуації, якщо якимось дивом ти потрапив би на конференцію і від телеканалу «Прямий», від наших глядачів, яке питання ти сформулював для президента? Будь ласка.
Дуже багато насправді запитань, я навіть, чесно кажучи, не думаю, якби було одне, яке б я поставив. Ну, насправді, З таких основних, що цікавить зараз, перша тема – це те, що наші західні партнери вказують на те, що Київ з 24-го року зіткнеться з дуже непростою ситуацією і доведеться ухвалювати, можливо, непрості рішення щодо мобілізації. Знову ж таки, чи були вже якісь принаймні напрацювання і так далі, як це все, власне, зробити для того, щоб ми дійсно не опинились в складній ситуації. Ну, а друге, це теж те, про що нас завжди запитують наші західні партнери, це уряд національної єдності. Не те, чи він зараз буде формуватись, чи не буде, чому він не був сформований ще раніше. Ось що цікаво, коли Ізраїль блискавично буквально зреагував на вторгнення Хамасу, одразу майже був створений уряд національної єдності. У нас уже от закінчується другий рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Нас від цієї єдності насправді дуже і дуже далеко. Тож це от такі питання, які, мабуть, от мене дійсно цікавлять, попри якісь інші, які, я думаю, наші колеги все одно поставлять.
Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що відповіді Андрія дали хоча б якусь картинку вам про те, що насправді відбувається і з прес-конференцією, і із свободою слова взагалі в Україні. Андрій, я дякую тобі.
Тобі дякую.
Друзі, підтримуйте канал Dmytro News. Я намагаюсь вас тримати в курсі подій і от таким чином наживо по гарячих слідах давати вам коментарі від людей, які безпосередньо залучені в ту чи іншу ситуацію. Оце би скажу, що моє питання, якщо б в мене була така можливість, єдине, воно співпадає з питанням Андрія відносно уряду національної єдності.
Так.
Але ж сформулював би я його, Андрію, ось так. Я б запитав би, пане президенте, як ви вважаєте, чи можна перемогти у війні, не створивши уряд національної єдності?
Я думаю, що якби нас все ж таки акредитували, в будь-якому разі ми б і, ну, звичайно, в колег запитали про ті запитання, які вони б хотіли поставити, і ми б з тобою, звичайно, теж про це говорили. Я думаю, що, можливо, навіть таким чином дійсно ми б сформулювали це запитання.
Що ж, друзі, дякую вам. Підписуйтесь на канал Dmytro News, підтримуйте канал інформаційно вподобайкою, вашим коментарем. Нам дуже цікава ваша думка і мені, і Андрію. Ну і, звісно, робіть репости. А на цьому все. До побачення.